Вони арму тут. Да, бачиш?
Так, це шосте моє навчання. Навчалась на Mavic, навчалась на Матрікси. Це скоріш навчання новому, тому що FPV-дрони – це кардинально інша система управління. Я виїжджала безпосередньо на нуль. Те, що я для себе зрозуміла, що FPV-дрони – це зовсім інша зброя. Оператор їх направляє безпосередньо на ціль, ціль наздоганяється і знищується.
FPV-дрони, так, це доволі тяжко. Тільки для того, щоб його втримати в повітрі, це, в принципі, потрібно налітати десятки годин на симуляторі. Для оборонних бюджетів вони доволі дешеві. Один FPV-дрон він може коштувати в районі 400-600 доларів. За допомогою них можна вражати цілі, які коштують мільйони доларів, наприклад.
Ну що, ні пуху, ні пера. Якщо заоре, сідай.